Мир вам. А потім ти кажеш: і з тобою також. Коли я кажу вам «мир вам», як це відбувається? Чи могло б воно краще приземлитися? Що ви можете зробити зовні, щоб, коли я скажу вам «мир вам», ви відчули це сильніше, втілили це більше? Що ти можеш зробити всередині себе, щоб коли я кажу «мир тобі», нехай буде мир, це прийшло ще сильніше. Воно втілене більше. Це відчувається сильніше. Занадто багато з вас не знають миру, бо відволікають себе від нього, переходячи від однієї коробки до іншої. Від коробки до коробки, від коробки до наступної коробки. Я відкриваю коробку. Я відкриваю коробку. Я відкриваю коробку. Миттєво, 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 бо вам надто боляче з цим стикатися. Але ж у цьому і є диво Ісуса, правда? Ісус дає нам можливість вирішити будь-який конфлікт через повне відпускання і прощення. І водночас праведно прагнути справедливості. Безпечно. Але пам'ятайте, це дуже тонка межа, бо я бачив, як церква теж так робить. Це тонка межа між самозреченням і відпусканням того, з чим ти вже не можеш впоратися без Бога. Я був свідком того, як церква навчала системи самозречення замість того, щоб Господь перебуває навіки.